Вітаю, друзі! Мене звати Олена Ятель, а це мій канал про в'язання та все, що з ним пов'язане. Я дов'язала кардиган Esther Jacket. Нарешті з запізненням десь на тиждень, трошки більше. Ну нічого, зараз подарую його своїй дитині, познімаю, покажу, як він на ній сидить, прийду додому, змонтую відео і нарешті зможу його викласти, щоб показати і розказати вам все про цей кардиган. Приємного вам перегляду! Кардиган Esther Jacket. Я його дов'язала, покажу вам його. Розкажу зараз все про опис і про пряжу. Гудзик один, тому що хочу його узгодити, гудзики з донькою. Не знаю, сподобається їй чи не сподобається, тому пришила поки що один. Якщо все норм, то і інші пришию. В'язала я його довгенько, десь місяць, але, скажу чесно, не такий простий цей кардиган виявився. Треба було слідкувати за візерунком, тому що як ти тільки відволікаєшся, не там десь пров'язав виворотну петлю, потім дивишся, і це достатньо сильно видно. Тому деякий час я навіть трохи злилася, бо не могла запам'ятати весь візерунок. Я ще підозрюю, що тут не те, що ти злишся, а що наше оце життя, да, коли вночі тривоги ти не спиш, і потім тобі здається, що з тобою все норма, а виявляється, ні, ти такий весь дратівливий <laughs> буваєш.
Тим не менш, я і з цим впоралась. Так, треба було слідкувати, не відволікатися, але вже коли я його об'єднала і пілочки, і спинку, ви знаєте, я запам'ятала візерунок і вже далі не дивилася в схему, а просто вже рахувала сама. Ну, я зрозуміла, яка там система цього малюнку, так? Все, далі просто треба було сидіти рахувати петлі. Виписала собі все, щоб не забути, щоб по черзі розказувати. З чого я в'язала кардиган? Ясно, що я взяла не ту пряжу, що заявлена в описі. Там пряжа перуанської вовни, щільність, якщо порахувати те, що написано в описі, коли я порахувала, в мене вийшло, що в неї щільність двісті шість, у PetiteKnit двісті шістдесят один грам на сто метр, сто метрів, так? Е, у мене щільність інша. Я нагадаю, що це я купувала тридцять кашеміра, сімдесят ягня в два складення, сімсот п'ятдесят метрів на сто грам. І це в мене арія, арія, якщо не помиляюсь, тисячу метрів на сто грам. Так, це тридцять п'ять альпака, тридцять п'ять мохер і тридцять нейлон. Здається, так. У мене, до речі, чомусь цієї пряжі так багато залишилось. У мене щільність двісті сімдесят два метра вийшла на сто грам. В'язала теж спицями номер п'ять все полотно, і планки та резинку і низ рукава в'язала на спицях чотири. Щільність. Щільність в'язання була досить така дивна. Коли я зв'язала взірець, я зраді... випрала його, так, і я так зраділа, у мене щільність повністю співпала з описом. Там, якщо не помиляюсь, шістнадцять, да, шістнадцять петель на двадцять вісім рядів. Коли я закінчила кардиган, випрала його, думаю, о, зараз перемірюю, вже коли він висох, все, коли всі заміри зробила, переміряю щільність, у мене щільність вийшла сімнадцять на сімнадцять петель на двадцять три ряди. По ідеї, він наче підскочив, але він не підскочив, ну, от сам, сам виріб. Ось, тому я або помилилася, коли взірець міряла, або, знову ж таки, коли в'яжеш взірець, в тебе одна щільність, коли в'яжеш сам виріб, щільність виходить інша. По е, пряжі я сказала, так? Далі, е, по самій конструкції в'язання. Це японське плече.
Звичайне японське, скажімо так, класичне плече на три петлі. Я такий, ну, саме так в'язала вже не перший раз. Невеличка відмінність, що тут поглиблення по спинці в описі трошки менше, я звикла робити його трохи глибшим. І саму пройму рукава я теж завжди роблю трохи глибшою, тут вона трохи менша. Тим не менш, ви знаєте, ну так, на мене він трошки маленький, я не можу, це, я в'язала розмір М. Я не можу його на себе поміряти. На доньці він сидить чудово. От. Тобто моя відмінність від опису, що я глибшою роблю по горловині поглиблення і тут по самій ширині пройми. Далі, по опису. До речі, я не сказала, що опис є вже українською мовою, і ви можете його купити українською, в'язати зрозумілою вам мовою. І дякуємо за це Саші Левченко. По самому опису і по схемі. Опис, я б сказала, дуже зрозумілий. У мене були невеликі такі м- непорозуміння, так скажемо, коли треба було вив'язувати планку. Я ніяк не розуміла, як вони порахували кількість петель для дірок для гудзиків. <laughs> Мене просто переклинило. Навіть коли я в чаті запитала у Саші, я, мабуть, достатньо емоційна була, мені Саша пише, може ви відкладіть його на ранок, а потім вранці дов'яжете. Я зрозуміла, що так. Мабуть, треба мені заспокоїтися, перестати нервувати, чому в мене так не співпадає. Потім все стало на свої місця. Сам опис зрозумілий, абсолютно логічне йде пояснення, що за чим в'яжеться. Не потрібно самі нічого дов'язувати, просто слідкуєте за схемою і в'яжете. І ще яка була відмінність, в мене не співпав крок по набору рукава і по набору самої планки з тим, як рекомендують в описі. Тобто петлі, кількість петель я дотримувалась і в рукаві, і в планках, і в комірці. А от ритм, з яким вона пропонує набирати, в мене чомусь не співпав. Наприклад, в планці вона пропонує там три петлі набираєте, четверту пропускаєте. Здається так. У мене не вийшло. Я набирала е, майже в кожній петлі, пропустила там, ну, можливо, п'ять петель. Десь так. Е, все інше, а, ну і кромкові петлі в схемі завжди пров'язуються. Там немає такого, що додатково ви набираєте ще якусь петлю. Ні. Там перша і остання петлі, вони завжди пров'язуються за візерунком. До речі, я коли собі буду в'язати кардиган, тут, ну я ближче зніму, є три петлі, типу вони за візерунком, да, тут е, мають бути.
Я не зрозуміла, навіщо ці три петлі пров'язувались, три рядочки. Вони абсолютно не видні, але плутали мене так, що я, мабуть, коли буду в'язати собі кардиган, саме цей елемент я, скоріш за все, пропущу. А може і ні. Ще раз вам покажу, який він. Дуже красивий цей тіньовий візерунок. Дуже мені подобається. Так, що далі? Про пряжу, яку я в'язала, з якої я в'язала, я вам розказала, да, що це ягня, кашемір і пухнастика я додала. Ще хочу сказати про цю саму пряжу. Я би кардиган випрала ще раз, бо мені здається, що вона до кінця не розкрилася. Тобто вона стала пухкіша, все, я покажу фото. Але от сказати, що вона зовсім розкрилась, ні, мені здається, що треба ще раз випрати. Я кардиган, о, яка вода була, я зараз вам покажу. Я прала спочатку, в мене є е, антипарафін, такий засіб, так? Я спочатку замочила в антипарафіні, вода зразу стала така прям жовтувата. Полежав кардиганчик десь хвилин п'ять-десять в цій воді, потім я воду злила, е, налила, в мене є засіб просто для прання е, вовни. В цьому засобі попрала, потім декілька разів виполоскала і, і ще в, в кондиціонері випрала його. Зараз кардиган дуже м'який, приємний, але скажу ще раз, мені здається, що якщо ще раз його випрати, то нитка більше розкриється. Мені здалося, що е, вона недостатньо розкрилася, що їй є куди ще розкриватися. Так, по розмірах я, мабуть, покладу ближче на стіл і покажу е, самі розміри кардигана. Насправді вони не дуже сильно змінилися. До прання у мене, наприклад, ширина була шістдесят два сантиметри, після прання вона теж залишилась шістдесят два сантиметри. Висота змінилась на два сантиметри. До прання вона була п'ятдесят вісім, після стала шістдесят. Рукав витягнувся теж всього на два сантиметри, і це нормально. Плюс пройма теж збільшилась на два сантиметри. Цей раз я нічого не тягнула, не розтягувала, не фіксувала. Мені було, я через те, що з такою ниткою працювала вперше, мені було цікаво подивитися, як вона буде себе поводити, чи буде сильно змінюватись. Ні, сильно не змінилась. Якщо буду бачити ще таку нитку, то буду купувати. Я не про арію, а про оцю нитку. Вона мені реально дуже сподобалась.
От. Я минулий раз, вам, здається, читала, що це е, Філаті Біаджолі Модесто. Красива назва. От. І ще раз скажу, тридцять відсотків кашеміра і сімдесят відсотків вовни ягняти. Все, те, це те, що я хотіла розказати. Про вагу я сказала, да, що важить триста шістдесят два грами. Легенький, пухнастий, е, весь такий він е, майже невагомий і дуже-дуже ніжний. Кардиган подобається. Подивлюсь, що скаже донька. Дуже сподіваюся, що їй він теж сподобається. В планах в мене є зв'язати ще такий же кардиган собі. Єдине, я би хотіла його зв'язати в якихось темних кольорах. Чи в бордовому кольорі, з кольором не визначилась. Дома в мене немає з чого в'язати, а я вам до цього розказувала, що я стараюсь вив'язати всю пряжу, яка в мене є, ну майже всю. І тільки потім купувати щось нове. Тому поки що, поки що це відкладається, я думаю, десь до весни, а весною я вже подивлюсь. Якщо із своїх запасів реально нічого не підберу, ну, в мене немає такого кольору, який би я хотіла, так? То тоді я куплю собі якийсь або темно-червоний, або бордо колір, подивлюсь, як, щоб, ну, гармонував з тоном шкіри. І зв'яжу собі теж на весну такий кардиган. Бо, повторю ще раз, мені сподобалось і візерунок мені сподобався, і подобається посадка кардигана. Ну, я його на себе міряла, ясно, що розмір не мій, тому що мені треба L, ікс ель, думаю, буде великий за описом. Тут невелика свобода облягання, тому я б брала, коли в'язала, саме свій розмір, а не там більший чи менший. Ось, все. Тепер я вставлю вам кадри, як цей кардиган виглядає на доньці, ну і декілька фото.
Давно я вам не показувала свої рослини. Це цвіте церапегія. Хоча я думала, що вона вже заспокоїться і почне спати, але ж, бачите, ні. Всі ці інші, зараз там трошки вам покажу рослин, уже мають спати, тобто підготуватися до зимової сплячки, тому що день короткий, ніч довга. Вони в мене були вже политі десь тиждень чи два тому, деякі і зараз іще трошки зволожила, щоб вони нормально могли перезимувати. Балкон треба ще утеплити, закрити підвіконня чимось, ну не чимось теплим, в мене є чим теплим закрити підвіконня. Всі оці свої піддони поставлю на такі, як пінопласт, здається, називається, щоб менше холодом тягнуло від вікна, щоб у них коріння не замерзало, бо зверху то вони витримують дуже добре, а коріння, якщо вимерзає, то рослина може і загинути. Ось, так що підвіконня свої, ну взагалі весь цей балкон я продовжую готувати до зими. Невідомо, яка буде зима, холодна чи тепла. Взагалі-то вони непогано холод переносять, головне не поливати їх, щоб коріння не переохолоджувалося і не, ну, а потім не загнило. Ці рослини я поставила під лампи. Раніше в мене було набагато більше рослин під лампами, зараз ні. Зараз от я вам дістала, показую еоніуми. Тільки деякі вже ставлю. Ну, по-перше, щоб світло берегти. По-друге, в мене вже і рослин стало майже в два рази менше. Це мої ечеверії улюблені. Вони будуть стояти під лампами десь до березня місяця. А потім я їх перенесу на інший балкон, або просто на цьому деякі залишу. Ну, просто світло виключаю і ставлю їх уже на, безпосередньо на підвіконня. Коли була дача, то я їх вивозила на дачу. Зараз дачі немає, то вони просто в мене влітку знаходяться на відкритому балконі.
Якщо вам цікаво про мої рослини, то ви мені напишіть, я трохи більше буду їх знімати і вам показувати. Тепер про мої плани на подальше в'язання. Я так стомилася в'язати один процес, це було так довго, я вже в'язала е, більше місяця. Так, більше місяця в'язала. Ну, я вам вже казала, я не можу в'язати, сидячи більше години, двох годин. По-перше, це для здоров'я погано, для фігури погано. По-друге, і не завжди це виходить, а потім ще й після такого довгого в'язання починаєш лікувати спину. Тому ні, я його в'язала потрошку вечорами або зранку, але це було ну, цілий місяць. Зараз я хочу зосередитися тільки на аксесуарах, щоб, ви знаєте, швидкий був результат, щоб я цей результат побачила там за декілька днів. Ну і плюс вони мені потрібні, бо в мене не так їх багато. По черзі почну розповідати. У мене є пряжа Drops Air, залишки пряжі Drops Air, цілий моточок і ще тут недов'язи, не, не закінчена пряжа. Це я в'язала доньці кардиган. Ось покажу, який був тут візерунок. Так, може, краще видно. О, так краще видно. І в мене залишилась ця пряжа. На каналі Соня Руки Спиці, мій улюблений блогер, один із улюблених блогерів, вийшов опис, вірніше, Соня розказувала про те, як вона в'язала капор з, теж з пряжі Drops Air. Мені так сподобалося, що я хочу повторити його. Я не знаю, чи я собі його залишу, чи я, можливо, комусь із своїх доньок віддам. Подивимося, але я хочу його зв'язати. Мені здається, що в мене тут вийде він навіть не один. Подивимось. Можливо, я ще до нього дов'яжу е, мітенки, щоб в мене був такий, ну або тому, кому я віддам, був такий комплект. Думаю, що пряжі мені тут вистачить з головою. Це мій перший процес. Так, далі. У мене була е, маніжка-жилетка з пряжі Drops Wish. Я її зараз наполовину розпустила. Ось залишила тільки спинку. Так? Чому я її розпустила? Там в мене була е, низенька горловина. Я докупила на... був якийсь розпродаж давно, я купила ще два мотка, то там ціна була, купуєш один, інший тобі типу дарують. Ну як таке не купити? Я купила. Пряжа Drops Wish. Це у нас, зараз хвилинку, п'ятдесят альпака, тридцять три катон і сімнадцять вовна. Спиці номер дев'ять. Це найкраще, що тут є, спиці номер дев'ять, тому що я люблю в'язати великими спицями, бо тоді процес дуже швидко йде. Так? Я хочу перев'язати цю маніжку, зробити трошечки вищим горло і трошки ширшим по боках. Поєднувати між собою перед і спинку не буду, мені подобається, коли це саме йде як маніжка, а не як жилет. Жилет в планах є окремо, але поки що, поки що до нього не будемо його торкатися. Далі. Це Drops Nord. Я хочу мітенки. Не в'язала ніколи мітенки. Почала в'язати, закинула. Ось, бачите, на якій стадії. Думаю, вони будуть довшими. Така приємна пряжа. Мені аж шкода її на шкарпетки пускати. В мене є декілька моточків різного кольору. Я купувала, щоб зв'язати шкарпетки. А ось зв'язала шматочок мітинок, і мені серйозно шкода на шкарпетки пускати. Ну, в'язати з цієї пряжі. Тому поки що хочу зв'язати мітинки. Собі, чоловікові, якщо потрібно буде, то й донькам зв'яжу. Це буде третій мій процес. Далі, четвертий. В мене є, я купувала пряжу Lines du Nord, один моток, так? Покажу вам його. І я з нього в'яжу ось такий шалик по діагоналі. Я його майже-майже, ось він, бачите, такої вже в мене ширини, майже дов'язала. Але коли я почала уважно, ну, я його почала до, на себе вдягати, все, мікрофон, тому не буду поки що вдягати. Я помітила, що ось саме оцей кінчик дуже відрізняється від всього іншого по кольору полотна. Так? І мені це не дуже сподобалось, тому що коли ти його зав'язуєш, він якось, ну, наче не звідси, не з цієї нитки, наче ти дов'язав щось інше. Я вирішила піти з іншого боку, почала в'язати з іншого боку, подивилася, що там саме отакої персикового цього абрикосового кольору немає. Почала в'язати з іншого боку, ось у мене такий, ну, ще малесенький зовсім шматочок. І вирішила так, я дов'яжу до оцього місця, де оця пряжа персикова, його відріжу, ну, можливо, там залишу маленький шматочок. Відріжу, і в мене будуть тільки такі будуть кольори на шалику. Веселий такий шалик під чорний пуховик. Пречудово виглядає, мені дуже подобається.
Що з цього шматочка зроблю, не знаю. Просто ще не думала, не знаю, що з нього зроблю. Це в мене раз, два, три, четвертий проєкт. І останній проєкт в мене є, е, я в'язала з пряжі Drops Sky Jumper, покажу я вам. І залишилась теж від нього пряжа е, світла, це я в'язала, це там в мене комірець, і такої, я просто не всю вам дістаю, основного кольору теж достатньо багато залишилося. Я почала в'язати собі по колу, це називається, ну, раніше називали хомут, як це називається зараз? Снуд. Хай це буде снуд. Хочу зв'язати його е, лінивим жакардом. Або, да, лінивий це жакард. Або я ще чула, називаються, верніше, не те, що чула, а коли починала шукати, що таке лінивий жакард, схему, бачила, що пишуть е, мозаїчне в'язання. Ось, то хочу спробувати ще так зв'язати його. Невеликий він буде, буду вдягати прямо на джемпер. Не сильно важкий буду вибирати візерунок, якийсь такий легенький, скажімо. Ось, і це в мене буде п'ятий процес, да? Боже, я правильно рахую? Раз, два, три, чотири, да. І це в мене п'ятий процес. Ось такі п'ять аксесуарів я хочу зараз зв'язати. Мені хочеться вже бачити дуже швидко результат, бо, <laughs> ну, серйозно, кардиган класний. Ну як же важко довго в'язати. Ти спочатку наче і втрачаєш інтерес, потім, ну як так, треба ж дов'язати, вже ж скільки часу пройшло. Дов'язуєш, але в кінці я зрозуміла, я стомилась. Ось. Тому зараз у мене буде тиждень, ну, можливо, два аксесуарів. А далі подивимося, що я буду в'язати. Все, друзі, на сьогодні новин у мене більше немає. Не забудьте, будь ласка, підписатися на канал і поставити якусь свою реакцію, подобається вам чи не подобається. Більше я вам нічого казати поки що не буду. Почекаємо, які будуть у нас там далі новини. Наша справа донатити, підтримувати армію, а далі час покаже, що буде. Все. На сьогодні в мене все. Кажу вам до побачення, до нової зустрічі. Па-па!